Любі мої глядачі, мої друзі, мої підписники, мої співвітчизники. Звертаюся до вас нашою гарною, рідною, співучою, мелодійною, державною українською мовою. Це вже не перша моя спроба, але сподіваюся, що кожного разу в мене буде виходити тільки краще. Я не змогла привітатися з вами, як зазвичай, язик не повертається сказати «добрий день», адже на календарі дата, яка закарбувалася в пам'яті, у думках і у серці кожного українця. Вже рік, як ми узнали слово «війна». Вже рік, як ми боронимо наші кордони. Вже рік, як ми б'ємося за нашу волю і незалежність, за право називатися українцями, за нашу ідентичність, за наші власні життя і за життя прийдешніх поколінь. За цей рік ми дуже багато втратили. Це наш спільний біль, наша спільна трагедія, наші спільні криваві рани, які ніколи не загояться. Але ми і багато чому навчилися за цей рік. Ми навчилися людяності, навчилися допомагати, підтримувати один одного, повірили у себе і відкрили в собі такі риси характеру, про які раніше навіть не здогадувалися. Я дуже люблю свій народ, я вдячна Богу за те, що маю таку велику родину. Це вся моя Україна, адже ми живемо і вібруємо як один організм. Ми спільно з вами оплакуємо наших загиблих, ми радіємо нашим спільним досягненням, ми віримо в наші ЗСУ, всі ми боронимо Україну, і тому всі ми, українці, наближаємо нашу таку святу і справедливу перемогу. Я дуже хочу, щоб настав той день, коли кожна людина, яка зараз знаходиться не вдома, це наші хлопчики і дівчата, які зараз в окопах, це наші люди, які вимушені бути за кордоном, і це люди, які втратили свої домівки, щоб всі ми змогли сказати: нарешті я вдома, нарешті над Україною мирне небо. Я дуже хочу, щоб слово «війна» поскоріше увійшло в підручники історії України. І щоб наша свята неня, щоб наша батьківщина, наша Україна знову стала квітучою, родючою, мирною, вільною і незалежною. Ми все зможемо, ми все подолаємо, віримо у наші ЗСУ. Слава Україні і слава українцям!